Друзі, всім привіт! Всім привіт! Нарешті я вийшла до вас в відео. Мабуть, ви вже зачекалися відео від мене. Хочу сказати, що у нас більш-менш все в порядку. Є деякі моменти, є деякі нюанси, от, але трошечки краще. Трошки краще Ніка самопочуття. Дякую всім за підтримку, дякую всім за цікавість. І всім-всім дуже вдячна за увагу і за ваші поради. Значить, як я вже розповідала, по аналізам Діка в нього жирна печінка, густа кров. І ми були вже в сімейного лікаря. Вона нам розповіла, як треба лікуватися, як треба себе поводити, режим дня. І я хочу вам про це трошечки розповісти, що нам порадили. Вона дала нам таке посилання на статтю, як людині жити жирною печінкою. І я хочу вам зараз про це розповісти. Ну, по-перше, коли в людини жирна печінка, треба виключити всі дуже-дуже шкідливі речі, які вона використовує, які вона употребляє. Це алкоголь і це жирна і смажена їжа. Але Нік алкоголю не вживає. А смаженої їжі ми теж не сильно. Я готую смажену їжу. Ну, полюбляв він там цю картоплю голландську фрі, крокети, фриканделі, які смажаться в великій кількості олії. І дуже-дуже полюбляв солодощі. Ну, зрозуміло, чому солодощі, тому що, знаєте, людина любить солодощі, коли в нього не дуже солодке життя. От, тому він компенсує солодощами своє солодке життя. Але це було неправильно. От, тому, у кого жирна печінка, треба виключити і солодке. Зовсім, зовсім, зовсім. Солодке. Треба виключити ці прості вуглеводи. Біле борошно, булочки різні. Значить, можна їсти цільнозернові каші, цільнозерновий хліб, 3 яйця на тиждень можна їсти. Дуже багато треба їсти овочів. Один фрукт, один-два фрукти на день треба з'їдати. Ну, з овочів брокколі дуже корисно, потім авокадо корисно, морква, буряк, печінка дуже любить. І, звісно, фізичні, по мірі можливості, навантаження. Ходити. Краще всього це прогулянки. Для того, щоб Був кровообіг, печінка очищалася, і слідкувати за своєю вагою. В кого вага надмірна, то треба потихеньку худнути. Я думаю, що якщо людина буде сидіти на такій дієті, то вона схудне. Це кашки, різні там овочі, фрукти, м'ясо таке відварене, це біле м'ясо дієтичне, куряче, індиче, і ну, от яйця, ніякого печива, ніякої випічки, молоко. В цій статті написано, я була здивована, що молоко. Молочно-кислі продукти, йогурти, кефіри обов'язково, обов'язково пити, їсти йогурти і пити кефіри на ніч. Ну і корисно дуже різні бактерії для кишківника пропити. Ось, друзі, а спеціального ніякого лікування не виписали. Ніяких жовчогінних препаратів, так як мені писали, радили. Сказали, не треба нічого такого, тільки дієта і от і все. І печінка якби має таку можливість відновлюватися, таку функцію. Ось, тому ми почали новий режим, почали нове харчування, стараємося. Ну і далі ми на контролі, ну, Нік на контролі у лікаря, будуть йому брати далі аналізи, будуть робити ще інші процедури, будуть нас, ми вже отримали направлення знову в госпіталь. Так що, от, друзі, я зібрала в цьому відео всі коротенькі шматочки, які я знімала на протязі цього тижня. Зараз я їх вам викладу. І всім бажаю здоров'я, щоб у нас були тільки позитивні якісь питання, які ми вирішували. Скорішого миру нашій Україні, спокійного життя, щоб ні в кого не було стресів, щоб всіх було міцне здоров'я, щоб всі були живі і здорові. Здається, літо вже закінчилося. Вірніше, тепло. Літо вже то закінчилося календарне. Але ні-ні, чекайте. В Нідерландах літо по 21 вересня. Такий вночі пройшов дощ, такий ливень був. Все мокре, мокре. Дивіться, які калібрахоа замочені. Ось як розквітли петунії, ті, що я обрізала, і калібрахоа. Ось ще гарненькі такі. Он як дощ прибив соняхи, дивіться. І бігонію.
Ось так. Вітерець прохолодний. Отаке небо вже. Так, вітерець є. Треба тікати. Некомфортно поки що. Ну, вдень буде 21. А з вівторка 17 і потім 15, і дощі, дощі, дощі. Качки летять. Всім доброго раночку, мирного неба, гарної погоди, здоров'я і всього самого найкращого. Потихеньку достигають мої томати вдома в коробці. І вчора я заквасила вже першу баночку з гірчицею, зеленню, з різною. Ну, хрін і кріп. Не так уже й багато в мене було зелені. Ось такі томатики. Тут такі круглі і сливки. Там ще будуть дозрівати, ще буду квасити. А зараз хочу приготувати сирнички, вірніше, ну, такі ліниві варенички з польського сиру. А Ніку таке можна їсти, жарені сирники не можна, а ось такі ліниві варенички, такі поменше борошна, туди добавлю, йому таке можна. Сніданок для Ніка. Ось зробила такі варенички ліниві. Борошна тут немає зовсім, тут трошки манки і борошно простого немає, з висівками добавила. Думаю, це корисно. І трошки добавила ще журавлини сушеної в тісто. Ніка сніданочок, трошки сиропчику, маслочко розтане і зі сметанкою. Всіх вітаю, всіх вітаю, дорогі глядачі. Всім посилаю жаркий привіт <laughs> з Нідерландів. Сьогодні що? Сьогодні у нас понеділок, і ми з Ніком сьогодні приїхали в поліклініку на автобусі записуватися до сімейного лікаря, щоб він нам назначив лікування, що далі робити. От, так що поки що до сімейного. Бачите, таке панно, це види нашого села, там, де гавань і яхточки стоять. І така поліклініка, зал очікування. У нас вже так помінялась погода, а завтра буде 17, сьогодні 21. Але такий холодний вітер почався. Погода вже міняється. У нас уже тепла, мабуть, не буде.
От вам і кінець літа. Пішов град у нас. Так похолодало, 14 градусів і град. Дуже шкода, бо ще квіточки квітують, ще якісь томати на вулиці залишились. Ну, що поробиш? О, ну це вже взагалі. Я такого не чекала. Дощик іде, і пташечка насупилась. Що це за пташка така цікава?